Прошу встати. Суд іде.
Відповідно до частини 2 статті 67 нам необхідно для проведення засідання щонайменше 6 суддів Конституційного суду від складу Сенату. Склад Сенату у нас не змінився. На пленарному засіданні Першого Сенату присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Алла Олійник, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. На пленарне засідання Першого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 3 159/2024 за конституційну скаргу Стременко Лариси Олександрівни щодо відповідності Конституції України пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів" від 6 грудня 2016 року. Перший Сенат Конституційного суду України 2 жовтня 2024 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження. Слухаю вас.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Стременко Лариса Олександрівна, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Також відсутній представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. За інформацією фахівців Управління представництва Президента України у Конституційному Суді України, Сергій Дембовський не зможе взяти участь у пленарному засіданні Сенату з поважних причин і просить розглянути справу за його відсутності. Дякую.
Дякую вам. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Знову ж таки, маю сказати про те, що відкриту частину нашого засідання фіксується за допомогою технічних засобів шляхом ведення протоколу, здійсненням текстового відображення. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату будуть оприлюднені на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя, суддя-доповідач у цій справі, дивно, не Грищук Оксана Вікторівна, а Олійник Алла Сергіївна. Справа така сама, провадження таке саме. Олійник Алла Сергіївна. Шановні судді, обговорюємо питання про розгляд справи за відсутності учасників конституційного провадження.
Суб'єкта права на конституційну скаргу Стременко Лариси Олександрівни, постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Дирдіна Максима Євгеновича і представника Президента України в Конституційному суді Дембовського Сергія Георгійовича. Пані суддя-доповідач, шановна Алла Сергіївна, яка ваша думка з цього приводу?
Вважаю, що можемо розглядати справу без участі осіб, які не з'явилися, але всі повідомлені.
Дякуємо. Шановні судді, які ваші думки з цього приводу? Підтримуємо. Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності вказаних вище учасників конституційного провадження. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в цій справі надається судді-доповідачу Олійник Аллі Сергіївні. Будь ласка, Алла Сергіївна.
Дякую. Стременко Лариса Олександрівна звернулася до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України конституційність пункт 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів України" від 6 грудня 2016 року номер 1774 зі змінами, далі закон 1774. У пункті 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону встановлено, що мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій. До внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини, вона застосовується у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на 1 січня календарного року, починаючи з 1 січня 2017 року. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що пункт 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер 1774 є таким, що не відповідає статтям 1.3, частині 2 статті 6, частині 2 статті 8, статті 16, частині 2 статті 19, статтям 21, 22, частинам 1, 2 статті 24, частинам 1, 4 статті 41, частина 1, 3 статті 46, частини 1 статті 50 Конституції України. Згідно з конституційною скаргою, Стременко Лариса Олександрівна є пенсіонером, яка не працює, проживає в населеному пункті, що згідно з постановою Кабінету міністрів Української РСР від 23 липня 1991 року номер 106 віднесений до зони радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. У квітні 2021 року Стременко Лариса Олександрівна звернулася до Житомирського окружного адміністративного суду з позовом до Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Житомирський окружний адміністративний суд своїм рішенням від 23 вересня 2022 року задоволення позовних вимог відмовив. Сьомий апеляційний адміністративний суд від 26 січня 2023 року позовні вимоги задовольнив частково. Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду постановою 26 липня 2024 року касаційну скаргу Стременко Лариси Олександрівни залишив без задоволення, постанову суду апеляційної інстанції без змін. Касаційний адміністративний суд, зокрема, керувався тим, що із набранням чинності законом номер 1774 мінімальна заробітна плата не застосовується як розрахункова величина, зокрема для обрахунку підвищення до пенсії непрацюючим пенсіонерам, які проживають на території радіоактивного забруднення, право на яке у таких осіб виникло на підставі статті 39 закону номер 796 у редакції, що діяла до 1 січня 2015 року. Обґрунтовуючи неконституційність пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер 1774, суб'єкт права на конституційну скаргу, зокрема, зазначає, що Конституція України покладає на Україну як демократичну, соціальну та правову державу в особі всіх державних органів обов'язок не вдаватись до свавільних дій та діяти справедливо, розмірно, розумно, обачно і виключно в інтересах людей та з дотриманням принципу юридичної визначеності. Стременко Лариса Олександрівна наголошує, що забезпечення екологічної безпеки і підтримання екологічної рівноваги на території України, подолання наслідків катастрофи планетарного масштабу на Чорнобильській АЕС є обов'язком держави. Однією з основних соціальних гарантій держави є належне пенсійне забезпечення та соціальна підтримка рівня життя населення України, що постраждало внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що, враховуючи приписи статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та статті 85 Закону номер 1774, встановлене статтею 39 Закону номер 796 підвищення до пенсії є складовою пенсії, а отже соціальною гарантією держави, що захищається на рівні Конституції України. Стременко Лариса Олександрівна стверджує, що внаслідок ухвалення пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону номер 1774 держава фактично більше ніж 2,5 рази зменшила гарантовані розміри пенсії порівняно з раніше встановленими статтею 39 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Таке, на її думку, свідчить про звуження обсягу права на соціальний захист непрацюючих пенсіонерів, які живуть на території радіоактивного забруднення, а також призвело до порушення права власності.
У конституційній скарзі вона просила передати конституційну скаргу на розгляд Великої Палати Конституційного суду, ну і вжити заходів щодо забезпечення конституційної скарги. Інформаційно повідомляю, що перша колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України відкрила це конституційне провадження 25 вересня 2024 року. Дякую, у мене завершено.
І ми дякуємо Аллу Сергіївну. Шановні колеги, які є запитання до судді доповідача? Немає. Чи є додаткові документи, матеріали, які ми би з вами разом, чи кожен з нас вважав за необхідним долучити до матеріалів справи? Алла Сергіївна?
На сьогодні таких немає.
Немає. Шановні колеги, судді? Немає. Немає. Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування вказану пропозицію. Прошу голосувати. Хто за, хто проти? Рішення приймається одноголосно. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.